Квартира біля моря, головні новини Одеси. Квартира біля моря, головні новини Одеси. Головні новини Одеси, будь ласка. Хлопці, купуйте газетки. Будете все знати. Тільки кілька копійок, а задоволення на цілий день. Ви хто такі красиві? Ідочку золотульку нашу, я знаю. А ви що, теж артисти?
Ми ж кінофабрика. Я редактор, от він режисер.
Режисер? То щось не схоже. Дякую. Головні новини! Нове одеське пиво краще за німецьке. Одеська кінофабрика завершує фільм «Пілсудський купив Петлюру». Новий займ індустріалізації. Радянські робітники підтримують великий страйк робітників в Ліверпулі, в Англії. Купити газету!
А ми вже ж купили, дайте нам їхати, чого ви кричите?
Ну ви купили, а інші люди побачать, що мої газети такі піжони купують і теж візьмуть. Не треба вчити мене комерції. Великий страйк робітників в Англії. Купити газету, будь ласка. Гриша,
Так, вибачте, не впізнаю. Нагадайте.
ти мене зараз запам'ятаєш так, що більш не треба буде нагадувати.
Не зрозумів, хто ви?
Я так, хто оформить тобі травматологію.
Що за маячня? Що за розіграш якийсь?
Ні, Гриша, це реаліті.
Шановна, перепрошую, у мене тут зустріч.
З нею?
Так, це моя дівчина. А що з нею?
З нею те, що муза моя дівчина.
В сенсі?
А зараз я тобі в подробицях поясню. І ось вона мені зробила розклад. Ну, у неї теж бабка відьмою була. Не зря ж вона всю битву екстрасенсів передивилась. Так от, вона каже, що він моя судьба, а я в судьбу вообще не вірю. Ну, побачила вашу рекламу, <laughs> одразу поняла, що це судьба. Надо і у вас спитати. Ви теж поняли, що це судьба, да?
А? Що? А, судьба.
Ну, я так думаю. Але чого він не дзвонить?
Ну, дивіться, навірно, травми якісь дєтські, чи номер ваш не знає.
Боже. Ну, яка ж я дура. Ну, звісно, це якась травма. Він же такий хрупкий. Точно.
Добрий раночок. Дві пляшки води і літр коли, будь ласка.
Щас.
У мене не те, що багато часу.
Що ви, ділові чи що? Що ви тут усі забули?
Будемо шукати Сніжану Гунько.
Реально? Може, ще пошукаєте козла, який зробив мені дитину і щез?
А, ой, а може ви знаєте, з нами працює ваша землячка Неля Ланда.
Нелька? Вона ще спромоглась знайти роботу. Така.
Яка?
<laughs> Ну, вона з дитинства цей олігофрен. Ну, як це називається? Ну, відстала вона.
Відстала? Від чого? Від пліток, пивка і куріння? Може, ви волонтерите чи боретеся зі сміттям? Від якої важливої справи вашого життя відстала Неля?
Тю, ти чого психуєш?
Ну, не знаю, як у вас, які у вас ознаки відсталості, але за мірками Києва Неля геній.